Усім привіт! Та я буду виживати на одному блоці сто днів, частина перша. Так, нам дивитись. Тут можна добувати блок, то тут все. Та тут буде щось додаватися. Так, ламаю перший свій блок. Так. Свинюшка, ти куди? Ні. Я хотів би ще свинюшку, але вона втекла. Це погано, так. Ламаємо ще блок. Так, мені земля випадає, це непогано, непогано, так. Так, це частина перша. Я буду виживати тут сто днів. Будуємо ось такий ось таку платформу. Та мені тут потрібно подоб- побудувати свій будинок, щоб я тут жив. Самі розумієте. Ось так от зробила. О, кавун. Полюбляю кавуни. Так. Будуємо платформу. У мене є вже... Ні! Фух, добре. Кавуни випадають, я скоро поголодаю. Ось так от будуємось. Добре, добре. Ось так. Ні, блок впав. Добре. То що будуємо? Так. Я ферму вже зможу побудувати. Так, будуємо ось так. Це частина перша. Так, я виживаю вже п'ятий день. Я пристановив, щоб трохи вмістилося. Ось це так. Це мій будинок. Я ж я вмирав, тому в мене так мало речей. Так, добуваємо вугілля. Камінь. Кавун. Кругляк. Каміння. Кругляк. Так. Можу ось так от поширити, тільки це ненадовго.
Мені сало випало. Ось, сало. Сало. Дуже смачне сало. А, ні! Ні, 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 це маленький зомбі, це погано. Мені випав це, випало це. Добре, що в мене є скибка кавуна. Ага, це я собі будую корови, а не вам. Іди звідси. Іди. По галявині погуляйте, тільки не падайте, будь ласка, дякую. Зрозуміло. Так. А, це вже звичайний, це вже... Ні, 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 ні. До побачення, зомбі. Так. Будуємось. Так. О, дерево. Можна зробити двері, якщо його хватить. А серйозно, може хватити. Ось так. Ще два блока нам не потрібно. Вийди, будь